Вітаю всіх. Я казала, що буду робити перерви по всьому, але я бачу, мене погано люди чують трішки, постійно щось таке пишуть, постійна паніка, вибачте, але я теж людина, мені теж треба відпочивати. Тому я хочу зробити так. Я цього ну, господи, вибачте, я не робила цього майже, але я хочу зробити. Давайте так, прогноз на тиждень з 26 лютого по 3 березня. Енергії тижня які будуть? Давайте. Загальні енергії тижня з 26 лютого по 3 березня. Включно енергії тижня, які будуть. Я взяла іншу колоду. Енергії тижня загальні. Ох, відмітати, швидкі рішення. Щось ми приберемо. Щось, може, втрата території якась буде. Ну, це зрозуміло. Взагалі важкий тиждень. Загальні енергії тижня важкі. Важкі загальні енергії тижня. Так, давайте подивимось. Далі. Давайте подивимось, що буде в нас з точки зору праці, робота. На цьому тижні яка буде у вас робота, праця, працевлаштування, робота? Як люди будуть працювати на цьому тижні? Поїздки можуть бути. Ви знаєте, це пов'язано може бути навіть з тривоги, поїздки, ну, по роботі багато питань буде, дуже багато питань і вивчення якихось моментів. Це загальна ситуація, що у нас буде в роботі на цей тиждень. А ну давайте, приватне життя. Яке буде приватне життя у людей на цьому тижні? Не робила я ще ні разу такого, але зроблю. Приватне життя, яке буде у людей на цьому тижні. Приватне життя. Зміни, серйозні зміни. Ух. Дивіться, приватне життя – це таке кохання. Змія в приватному житті – це лютий пристрасний інтим, такі почуття, життєві дуже почуття. Багато в нас пристрасті, багато почуттів. Це не дивно, бо дружини військових дуже такі чуттєві, скажу чесно. По роботі багато в кого будуть відрядження. Дивлюсь, що і люди змінюють місце проживання заради роботи, переїзд, заради роботи. Цікава тема, ви знаєте, цікаво. Давайте тепер глянемо, що. Безпека на цьому тижні. Яка буде безпекова ситуація на цьому тижні? Безпекова ситуація – це на всю країну розклад загальний. Безпекова ситуація, просто дивлюсь. Ніч, вночі небезпеки можуть бути вночі біля води. Ніч, вода, південні регіони, що біля води обережно, взагалі, хто біля води, будьте обережні. Це така загальна картинка, це найбільш небезпечні місця видало по країні. І давайте подивимось ситуацію взагалі, яка буде на фронті. Ситуація на фронті до кінця цього тижня, яка буде? Загальна ситуація на фронті. Загальна ситуація на фронті. Будиночок.
Важка. Ви знаєте, це як. Угу. А ось тут ситуація — це карта долі. Будинок, лелека і посередині карта долі. Тобто будуть значущі події на фронті, які є доленосними відбуватись. І це карта допомоги. Зрозумійте правильно, це карта допомоги. І ця карта йде також допомога. Зрозуміло, це допомога. Так. Ну, мені тоді вилазить ще один нюанс. Дії партнерів наших на цьому тижні. Дії наших партнерів на цьому тижні. Давайте так, дії наших партнерів на цьому тижні. Ну, цікаво досить розклад. Ви знаєте, мені подобається. Це дуже вдала карта. Угу. Дивіться, є дії партнерів, які ми не знаємо і знати не будемо. І підписання угод, заключення угод, і є певні угоди, які будуть впливати на наше життя подальше. Так, добре, але мені ось це. Дії на фронті дуже цікава випала комбінація, тобто це дім лелеки і між ними хрест. Хрест — це дуже доленосна карта, тобто це карта долі, яку треба винести з нам. Так, давайте. Це буде позитивні зміни. А ну, це будуть позитивні зміни. Угу. Це карта ЗСУ. Ви розумієте, на тему фронту це карта ЗСУ. Ця карта ЗСУ завжди випадає. І. Ох, допомога може бути. Так, прибираю це все щастя. Дивіться, все-таки будуть зміни певні. Ми не знаємо всієї правди. Партнерами постійна праця, вона досить таємна, нам не все кажуть. Тому давайте так, віримо в ЗСУ, віримо в себе і живемо звичайним життям по можливості.